Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, згідно з інформацією GB News, британські супертяжі та колишні чемпіони Тайсон Ф'юрі та Ентоні Джошуа дали усну згоду на очний поєдинок. Бій можуть організувати вже до кінця цього року на легендарному стадіоні Вемблі у Лондоні. Наразі команди боксерів узгоджують фінансові деталі, адже це буде справжня суперподія із гігантськими гонорарами. Раніше навіть ходили чутки, що планується два поєдинки поспіль між цими боксерами. Що цікаво, Ф'юрі, який програв двічі поспіль Олександру Усику, вважає, що судді його пограбували. Джошуа програв теж двічі Усику, а також іде від жорсткої поразки нокаутом від Даніеля Дюбуа. Контракти ще не підписані, але сам факт, що обидва дали добро на бій, вже сам по собі сигнал, якого фанати чекали роками. Але очевидно, що цей бій необхідно було проводити раніше. Як відомо, тренера Ентоні Джошуа та колишнього тренера Ф'юрі Бена Девісона розносили всі, кому не лінь, після нокауту AJ від Дюбуа. Особливо після слів у п'ятому раунді «йди ва-банк». Але Девісон запевняє, це зовсім не було закликом лізти в розмін, усе інакше. За словами тренера, у таборі спеціально готували комбінацію проти звички Дюбуа пірнати під праву, подвійний джеб плюс аперкот. І саме цю схему мав реалізувати Джошуа, коли почув ту фразу. Йти ва-банк – це означало зробити те, над чим ми працювали весь табір. Це не був заклик до розміну, це був шанс використати те, що він взагалі не використав у бою, пояснив Девісон. Але, як бачимо, ані план, ані виконання не спрацювали, тому побачимо, як діятиме Джошуа проти Ф'юрі, якщо цей бій все-таки відбудеться. Та й Девісон працював з обома, тому може щось і порадить AJ в бою проти циганського короля. Головне, щоб не було як у бою з Дюбуа. А щодо поєдинку Олександра Усика та Даніеля Дюбуа за титул абсолютного чемпіона у надважкій вазі, то до цього грандіозного протистояння залишився всього один місяць. 19 липня все вирішиться на рингу. Подивимося обов'язково разом в нашому телеграм-каналі. Переходьте та підписуйтеся. Також оформіть підписку на YouTube канал, адже тут буде ще багато цікавих новин боксу. Лайки і коментарі теж вітаються. Послухайте, Даніель Дюбуа чемпіон світу. Так, перший для мене це Тайсон Ф'юрі, другий Ентоні Джошуа, а потім Даніель Дюбуа. Тим часом британський екс-чемпіон крузервейту та аналітик Джонні Нельсон висловився про реванш між Усиком і Дюбуа. Усик не раз доводив, що якщо він вже одного разу з кимось боксував, то вдруге йому буде простіше. Різниця між першим і другим боєм із Дюбуа в тому, що тепер Дюбуа повірив в себе. Він став впевненішим, вірить у свій табір і своїх тренерів. У першому бою він виглядав як новачок за кермом. Але проблема з Усиком у тому, що якщо ти хоча б раз із ним побився, він зчитує твій шаблон. Так було з Джошуа, і хоча той у реванші виступив краще, Усик виглядав ще впевненіше. Те саме й з Ф'юрі, другий бій, як на мене, був легшим для Усика. Усик розуміє, хто ти, знає твої сильні й слабкі сторони, знає, як ти рухаєшся, і просто реалізує свою формулу. І поки що жодних ознак спаду у нього немає. Промоутер британця Френк Уоррен у свіжому інтерв'ю розповів, чому реванш Усика й Дюбуа історична подія не лише для супертяжів, а й для британського боксу загалом. За 5 тижнів до бою вже розкуплено більше 78 тисяч квитків на Вемблі, і, за словами Уоррена, план продати всі 90 тисяч місць. І це ще до офіційної прес-конференції.
Ворен заявив: це найбільший бій, тому що на кону всі чотири титули. Ми ще навіть не проводили прес-конференцію, а вже маємо 78 тисяч проданих квитків. Ми можемо заповнити увесь стадіон. Я бачив Дюбуа, він приймав крижану ванну, але виглядав розпеченим. У чудовій формі і психологічно він теж дуже впевнений. Він може це зробити, кажу вам, він здатен. Для нього це історія, британці ще ніколи цього не робили. І знаєте, є ця стара приказка, що стилі роблять бої. Ось цей бій саме такий. А щодо трештоку від команди Дюбуа та удар нижче поясу, то Усик сказав: послухайте, для мене це у минулому. Я живу сьогодні, у теперішньому. Слухайте, дурниці.
<laughs>
Щодо стилі роблять бої, то у Японії відбувся грандіозний нокаут, а поєдинок ми подивилися в телеграмі. Брайан Норман молодший захистив титул WBO на півсередній вазі, перемігши Джина Сасакі жорстким нокаутом у п'ятому раунді, прямо в нього вдома в Японії. Сасакі перед цим двічі був у нокдауні на початку бою, а вже у п'ятому раунді відлетів повністю. Після чого рефері зупинив бій. Цікаво, що перед боєм Сасакі лежав у роздягальні на підлозі. Невже щось знав і готувався? А вже після бою Сасакі віднесли з рингу на ношах. Норман в свою чергу заявив, що планує повернутися в ринг восени, орієнтовно в жовтні або листопаді. Але чітко суперника поки не назвав. Можливо, це буде уніфікаційний бій, але Джарон Енніс переходить у вищу вагу, тому найімовірніший варіант – це поєдинок з чемпіоном WBC Маріо Барріосом, який в свою чергу битиметься 19 липня з легендарним Мені Пак'яо. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.